Вітаю, друзі! Правитель Росії Владимир Путін після того, як прийняв урочистий парад на Красній площі, одразу вночі зібрав брифінг для журналістів, на якому заявив, що готовий 15 травня прибути до Туреччини для того, щоб у Стамбулі провести прямі переговори із президентом України Володимиром Зеленським. Тому що він, Владимир Путін, готовий говорити про мир виключно у Стамбулі тільки 15 травня і тільки напряму безпосередньо із президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. Невідомо, як наш президент відреагував би на цю ініціативу Путіна, якби він прийняв цей виклик, якби з Вашингтону Дональд Трамп не наказав нашому президенту їхати до Туреччини. Раз Путін хоче Стамбул, значить Стамбул. Раз Путін хоче 15 травня, значить 15 травня. Ну, а Володимир Олександрович, він людина вже така бувала, бита, досвідчена, перефразовуючи ось цей відомий мем «Стадіон так стадіон», Зеленський подумав, ну Стамбул так Стамбул, 15 травня так 15 травня. Значить, треба їхати і розмовляти. У нас в Україні пробують жорстко критикувати Володимира Олександровича Зеленського, згадуючи йому рішення РНБО від 30 вересня 2022 року, яке він затвердив своїм же указом, і цей указ він забороняє напряму Зеленському вести переговори з президентом або правителем Росії Володимиром Путіним. Декілька інтерпретацій у нас. Ми вже пережили цього указу. Спочатку говорилося про те, що цей указ він забороняє вести переговори тільки з Путіним, а з Лавровим чи з якимось іншим представником, напевно, можна вести. Ну і ще було декілька інтерпретацій. Так ось, я думаю, що не потрібно зараз ловити Володимира Зеленського на цих рішеннях РНБО, на цих указах. А я думаю, що настали дипломатичні жнива. Треба підвести підсумки загалом дипломатичних зусиль і оцеї головної тези або навіть мему, що кожна війна обов'язково закінчується мирними переговорами. Треба дати можливість Зеленському поїхати в Стамбул і довести, що кожна війна закінчується мирними переговорами. Або інакше можна навіть поставити питання, чим раніше ми почнемо мирні переговори, тим раніше закінчиться війна. Причому я хочу сказати, що Зеленський дав свій коментар, і «Українська правда» його опублікувала, про що Зеленський буде говорити з Путіним, якщо той приїде до Стамбулу.
Зеленський буде говорити виключно про беззастережне припинення вогню і виключно про перемир'я. Мова не йде про мир, мова не йде про притягнення Путіна як військового злочинця до відповідальності, мова не йде про репарації, контрибуції, мова не йде про відновлення територіальної цілісності. Ні про що мова не йде. Мова йде виключно про перемир'я на 30 днів. І незважаючи на те, що питання стоїть виключно про перемир'я на 30 днів, незважаючи на те, що Володимир Путін сам призначив країну, сам призначив місто Стамбул і сам призначив дату, він не збирається приїжджати. Тобто дипломатія, очевидно, не працює. І я дуже хочу подивитися, чим це все закінчиться, і обов'язково нагадати про цю обов'язкову формулу, що кожна війна, вона закінчується переговорами. Головне – хотіти. І у нас в країні багато звинувачували Зеленського в тому, що він не хоче. Ось він захотів і їде в Стамбул. Наступний момент, який також є позитивним. У нас достатньо в країні лідерів громадської думки, різного роду експертів, які пригадують нібито слова Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великої Британії, тоді, який нібито примусив Зеленського і Україну воювати. І якби не Борис Джонсон, якби якийсь незовнішній примус, якби Зеленський не був маріонеткою, то в Стамбулі б вже давно все підписали, і ми б давно вже досягнули миру. Тепер ситуація, в принципі, ці експерти і ці лідери громадської думки повинні заглохнути навічно, тому що цього разу аналог Бориса Джонсона, Дональд Трамп, сам президент Сполучених Штатів Америки, сказав їхати в Туреччину, їхати до Стамбулу і розмовляти з Путіним. І ось Зеленський погоджується. Тоді, у квітні 2022 року, Зеленський послухав Бориса Джонсона і не підписав нічого, і не зустрічався ні з ким. А тут все навпаки, продовжив, верніше, воювати. А тут пропозиція поїхати і домовитися, і Зеленський її виконує. Я думаю, що тут повинні всі ці люди плескати в долоні і говорити, що все чудово. Тепер щодо Стамбулу 2. Стамбул 2 – це формальність насправді.
Цей Стамбул, який має бути теоретично, ну, можливо, на рівні там міністрів закордонних справ, тому що на Росія, кажуть, все-таки делегує Лаврова на ці переговори, і, відповідно, Дональд Трамп делегує Кіта Келлога і цього Стіва Віткоффа, хоча мав би їхати Марк Рубіо, так я от хочу сказати, що цей Стамбул принципово відрізняється від того Стамбулу, який був у березні, квітні 2022 року. Стамбул 2025 – це не Стамбул 2022. Що таке Стамбул 2022? І про що насправді говорив Борис Джонсон? У нас не люблять про це чомусь згадувати. Хоча Борис Джонсон відкрито сказав, в чому там була справа і що насправді він сказав Зеленському. Стамбул 2022 року – це формула мир в обмін на окуповані території. Єдина проблема і єдина причина, чому Зеленський не рипнувся і нічого не підписував, тому що Борис Джонсон і інші, напевно, європейські і навіть американські лідери сказали, що вони не гарантують мир. І якщо Росія нападе, порушить цю угоду і цей мир, то вони, британці, воювати не будуть. І воювати прийдеться все одно Україні. Тому Зеленському не потрібно нічого вигадувати, а просто продовжити воювати. А вони допоможуть, тому що війна і так буде. Але як зараз Британія не приймає участі у цій війні, так і після угоди вона також не буде приймати участь у цій війні. Де розійшлися, де розбіглися Зеленський з Борисом Джонсоном? Тому що Зеленський вимагав гарантій безпеки, він вимагав, щоб Борис Джонсон підписався під цією формулою мир в обмін на території. І Борис Джонсон сказав, що ніхто такого підпису не поставить, ніхто не дасть жодних гарантій. До речі, оцей візит, який планується в Стамбулі, він також не передбачає жодних гарантій. Просто перемир'я і більше нічого. Все там, ну, до вошей уже примітивізувалося. Ніяких взагалі більше не ставиться вимог. Ці перемовини, цей тур, цей раунд, який має відбутися в Стамбулі, це, ну, зовсім інший раунд і зовсім інша історія. Це продовження віри Зеленського і Єрмака в те, що можна перекласти відповідальність на кого. Тобто 3 роки минуло, четвертий рік війни, ці люди не змінилися. Для чого Зеленський їде в Стамбул? Не для того, щоб обміняти території на мир.
Зеленський їде в Стамбул для того, щоб перекласти знову відповідальність на Європу, якщо вийде на Америку. Він хоче представити Путіна як людину, яка не прагне миру. І Єрмак дав уже свій синхрон, там, свій коментар, який опублікували теж на «Українській правді» і в інших засобах масової інформації, що світ побачить, нас нарешті переконається, що Путін хоче війни, він не хоче миру. А ми тут не при чим. Ми хочемо миру, а миру не хоче Путін. І на це має відреагувати Дональд Трамп. Чомусь Єрмак вірить в те, що Дональд Трамп відреагує на відсутність результатів. До речі, всі ж розуміють, не тільки Путін не приїде в Стамбул, а результату ніякого не буде. І Трамп говорить, що вони виходять з цього процесу, і Америка не збирається взагалі нічого робити. Але Єрмак вірить з командою, що вдасться знову перекласти все на Сполучені Штати, і вони розчуляться, і нам потече рікою мільярди доларів, зброя, яку ми хочемо, і Бог зна що там собі намислив Єрмак. На четвертому році війни ніяких змін в головах не відбулося. За 3 роки ми отримали достатньо ресурсів, дуже багато ресурсів, які ми профукали, змарнували не тільки тротуарними плитками, а в тому числі неякісним озброєнням, відсутності побудови ВПК і так далі. Ми сьогодні не можемо створити паритет по ракетних ударах. У нас немає балістичних ракет, немає тисячі балістичних ракет. Там, чи ми повинні мати вже їх тисячі, там 3000, для того, щоб створити паритет. Ми продовжуємо говорити про протиракети систем «Петріот». Ніяких висновків не зроблено, ніякі ППО не може стримати. Такого немає в світі. Тобто четвертий рік війни люди не зрозуміли, що ППО не можна вирішити питання безпеки і питання миру, що потрібні балістичні ракети. І ніякими представленнями Володимира Путіна як яструба війни це питання не вирішується. Нічого не вирішується. Ну от, все, що можна, як би сказати, по цій ситуації стамбульській.
І фіналізуючи або підводячи підсумок, найголовніше, я ще раз підкреслюю, наголошую на цьому, це зібрати врожай, це такі дипломатичні жнива, підвести, випробувати на практиці оцю тезу, що головне – це розпочати мирні переговори. Головне хотіти припинити стріляти, головне хотіти розпочати мирні переговори. От Зеленський уже хоче, він переступив уже через все. Через всі ці укази свої, через рішення РНБО. Ну, все, що тільки можна, демонструє готовність до переговорів. Результат, я хочу запитати, де результат? В Україні до цих пір люди вважають, що дипломатія – це інструмент, і головне – це погодитися на переговори. От погодився Зеленський на переговори, він їде. І що? З ним ніхто не хоче розмовляти, і результату ніякого не буде. Висновки, які далі з цього всього, ну, я далі вже не знаю, як правильно підсвічувати і розставляти акценти. Добре, на цьому, я думаю, достатньо. Подивимося, як будуть розгортатися події в найближчі дні. А вони будуть, ну, я думаю, досить серйозними для нас. На все добре. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.